Вітаю вас, з вами програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Сьогодні в нас, як завжди, тема номер один. Путін з'їхав з глузду. Такими словами президент США Дональд Трамп прокоментував останній масований ракетно-дронний удар Росії по українських містах. У своєму дописі у соцмережі Truth Social він висловив обурення діями російського диктатора, зазначивши, він без потреби вбиває купу людей. Я завжди казав, що він хоче всю Україну, а не лише її частину, і, можливо, це таки правда. Однак критика Трампа не обмежилася лише Путіним. Він також звинуватив президента України Володимира Зеленського у створенні проблем, заявивши, все, що виходить з його рота, створює проблеми. Мені це не подобається і це краще припинити. Трамп підкреслив, що ця війна є нібито результатом дій Зеленського, Путіна та Байдена, а не його власних, і що він лише намагається загасити великі та потворні пожежі. Ці заяви Трампа викликали обурення в Києві. Зеленський відповів, що мовчання міжнародної спільноти лише заохочує Путіна до подальшої агресії. Він також запропонував провести тристоронню зустріч з Трампом і Путіним для обговорення шляхів до миру. Тим часом Кремль вустами свого речника Дмитрія Піскова назвав слова Трампа про божевільного Путіна емоційним перевантаженням. А один з найбільш масованих ракетних ударів від 24 лютого 2022 року по Україні атаками відповіддю на атаки українських дронів по території Російської Федерації. Окрім того, як повідомляє агентство Reuters, Путін готовий укласти мир з Заходом, якщо отримає письмові гарантії про нерозширення НАТО на схід та нейтральний статус України. Серед інших вимог Кремля – визнання Україною анексії захоплених Росією земель, скасування частини санкцій, розблокування заморожених активів і захист російськомовних в Україні. Якщо ж ці умови не будуть прийняті, Росія погрожує продовженням війни та новими наступами в Україні. На тлі цих подій геополітична ситуація навколо України залишається напруженою, а перспективи мирного врегулювання конфлікту невизначеними. Попри це, після останніх висловлювань Дональда Трампа про те, що, на його думку, Путін остаточно втратив глузд, а ще недавно він вважав, що з цим чоловіком можна вести раціональний діалог, бо саме він, Трамп, добре його знає, виникає низка цікавих перспектив. Чи можемо говорити про зміну підходу або про нове бачення з боку президента Трампа щодо припинення війни в Україні, чи навпаки, це знову характерна для нього манера говорити радикально, не змінюючи при цьому загального ставлення до агресії Путіна? Адже загалом його позиція не виглядає інакше, ніж протягом останніх тижнів. Це питання я адресував американському політологу Джону Стенлі Міцгелю, якого запросив до розмови на тему мирних ініціатив нової американської адміністрації та поточної геополітичної ситуації довкола війни Росії проти України.
No, chciałoby się wierzyć, że Trump zaczął rozumieć, że zakończenie wojny w ciągu 24 godzin było niestety niemożliwe, a po drugie, że on nie orientował się w realiach pomiędzy Ukrainą a Rosją.
Хотілося б вірити, що він нарешті почав усвідомлювати, завершити війну за 24 години, як він обіцяв, на жаль, неможливо. І що не менш важливо, він просто не розумів реального стану речей у відносинах між Україною та Росією.
Tutaj wchodzi też pytanie, czy to jest strategiczna dwuznaczność.
Тут постає питання, чи не маємо справу з навмисною стратегічною двозначністю.
Czy prezydent Trump mówi coś dzisiaj, a jutro czy pojutrze powie coś zupełnie innego, po to, żeby partnerzy albo adwersarze nie wiedzieli, o co jemu chodzi.
Чи не є це тактикою, коли сьогодні президент Трамп говорить одне, а завтра чи післязавтра щось цілком протилежне, для того, щоб партнери й опоненти не могли зрозуміти, яких саме цілей він прагне. Я думаю, що часто сам Трамп не до кінця розуміє, чого хоче, і це просто свідчення його непідготовленості, непідготовленості до тієї ролі, яку він сьогодні претендує виконувати.
Ja myślę, że on bardzo często sam nie wie, o co chodzi. Po prostu to jest jego nieprzygotowania się do tej roli, którą on spełnia w tej chwili.
Водночас є ще один аспект, який, як вважає співрозмовник програми «Міжнародний лад безлад», заслуговує на увагу і, можливо, впливає на останні висловлювання американського лідера щодо Росії.
W czerwcu będzie spotkanie w Hadze NATO. I NATO się przygotowuje do tego w bardzo inteligentny sposób, moim zdaniem.
У червні має відбутися зустріч НАТО у Гаазі, до неї вже зараз активно готуються. І робиться це, треба визнати, доволі розумно.
Naciskają na swoich członków, którzy jeszcze nie zgodzili się z tym, co prezydent Trump od dłuższego czasu chciał załatwić 5% PKB na obronność.
На мою думку, чиниться тиск на членів НАТО, які досі не підтримали вимогу Трампа про збільшення витрат на оборону до 5% ВВП. Очевидно, що деякі країни-члени Альянсу чинять спротив, і вони робили це донині, з огляду на внутрішньополітичну ситуацію.
I myślę, że poszczególne członkowie NATO opierali się temu i opierali się do dzisiaj wydawać pieniądze na obronność, a wziąć te pieniądze z budżetu spraw społecznych, ponieważ będą następne wybory w tych krajach, uderzyć w partia, którzy w tej chwili rządzą.
Адже фінансування оборони має здійснюватися за рахунок скорочення видатків на соціальні програми, а це вдарить по партіях, які нині перебувають при владі, особливо напередодні майбутніх виборів. Тому мені здається, що в НАТО починають усвідомлювати, доведеться грати з Трампом у певну гру. Коли прийде час зустрічі в Гаазі, потрібно буде представити американцям таку пропозицію, яка, можливо, не повністю задовольнить президента Трампа, але стане кроком вперед.
Więc myślę, że NATO zaczyna rozumieć, że trzeba grać troszeczkę z prezydentem Trumpem w ten sposób, że jak przyjdzie czas, żeby wszyscy się spotkali w Hadze, żeby przygotować jakąś propozycję dla Amerykanów, która być może nie będzie całkiem
Можливо, це змусить його зрозуміти масштаби й інерцію такого утворення, як НАТО. Адже кожна країна має власне бачення своїх зобов'язань у межах Північно-Атлантичного альянсу. Зрозуміло, що Іспанія, скажімо, сприймає війну між Україною і Росією зовсім інакше, ніж сусідні з Україною Польща чи Румунія.
powodowało zadowolenie ze strony prezydenta Trumpa, ale będzie krok do przodu w sensie, że Trump zacznie rozumieć, że poruszał moloch, który jest NATO.
Так само і скандинавські країни дивляться на ситуацію під іншим кутом, ніж Іспанія. Йдеться про те, щоб підійти до Трампа з пропозицією довгострокового плану на 5 чи 10 років, тобто такого, який значно виходить за межі його можливого президентського терміну.
I tutaj mam na myśli fakt, że każde państwo ma inne podejście do swoje obowiązki NATO.
Інакше кажучи, це мало би бути жестом доброї волі на адресу Сполучених Штатів, які також потребують часу, щоб скоригувати власну стратегію і визначити обсяг військової присутності в різних країнах Європи.
Jest to oczywiste, że takie państwo jak Hiszpania na przykład ma inne spojrzenie na swoją strategię oraz ilość wojska, które ma w różnych krajach w Europie.
Повертаючись до теми президента Сполучених Штатів, у медіа циркулює інформація, що вже цього тижня Вашингтон може оголосити новий пакет санкцій проти Росії. Як пам'ятаємо, допомога Україні Трампом свого часу була призупинена. Чи можемо очікувати зміну переговорної стратегії? Можливо, буде обрано логічний шлях суттєве посилення військової підтримки України. Навіть деякі прихильники Трампа зазначають, що якщо Путін не реагує на поодинокі сигнали, то потрібно надати Україні серйознішу зброю, щоб вона могла завдати Росії рішучих ударів. Чи виглядає це реалістичним сценарієм? Чи можна очікувати нарощення військової допомоги США, що буде йти паралельно з запровадженням потужних санкцій щодо Російської Федерації? Джон Міцгель у цьому плані висловлює стриманий оптимізм.
Ja myślę, że to jest realne. Być może nie tak szybko, jak my byśmy sobie życzyli, ale jest dosyć duża grupa republikanów w Kongresie i w Senacie którzy chcą pomóc Ukrainie i naciskają na prezydenta, żeby on zmienił swoją politykę i on już to zrobił częściowo oczywiście, w dosyć małym, może nie małym, strategicznym znaczeniu na pewno.
Я вважаю, що це цілком можливо, хоча, можливо, не так швидко, як нам би хотілося. У Конгресі та Сенаті США є помітна група республіканців, які підтримують Україну і чинять тиск на президента, аби він змінив свою політику. І він вже частково це зробив, хай і не в масштабах, які мали би стратегічну вагу. Декілька днів тому США, Німеччина, Франція та Велика Британія скасували обмеження на використання далекобійної зброї, яку вони надали Україні.
2 dni temu Stany Zjednoczone, Niemcy, Francja i
Це відкриває для України можливість атакувати стратегічні об'єкти вглиб території Росії. Це може стати справжнім зламом у війні, як кажуть, game changer.
Anglia zdjęli restrykcji na używania tą broń dalekosiężną, te rakiety, które dostały od Ukraina dostała od Państw, łącznie ze Stanami Zjednoczonymi, w taki sposób, żeby oni mogli wykorzystać długie dystanse, które te rakiety mogą osiągnąć.
Це вже зовсім інший рівень протистояння. Я переконаний, що медіа ще не оцінили повною мірою потенціал українського війська, попри наявні труднощі. Російська армія, зрозуміло, теж має серйозні проблеми. Однак важливо зазначити, що Україна має справді надзвичайно якісну розвідку, яка зможе ефективно і прицільно вражати стратегічні об'єкти, які досі були поза досяжністю через накладені раніше обмеження, насамперед з боку США.
To znaczy, że Ukraina by mogła uderzać strategicznie dosyć daleko od granic Ukrainy. A to już jest, tak jak słowo modzie się mówi, game changer. To jest już inna zabawa.
Мені здається, що влітку Україна використає цю можливість.
I wydaje mi się, że
Сприятливі погодні умови дають змогу діяти в такий спосіб, який неможливий у дощ або в зимовий період.
prasa jeszcze nie doceniła możliwości wojska ukraińskiego, niezależnie od tego, że oczywiście ma swoje problemy, tak samo jak Rosjanie mają swoje problemy ze swoją ale chodzi mi o to, że Ukraina by mogła
З огляду на це, баланс сил поступово схиляється на бік України. Окрім того, багато держав, Австралія, яка постачає танки, країни Скандинавії, які послідовно і рішуче підтримують Україну, Нідерланди та інші, всі ці зусилля дають підстави для обережного оптимізму.
używać swój bardzo dobry wywiad, naprawdę pierwszoklasowy wywiad, żeby uderzać w strategiczne cele, które były dotychczas nieosiągalne ze względu na restrykcje nakładane przez przede wszystkim Stany Zjednoczone.
Україна хоч і менша втричі за кількістю населення за Росію, але вона має партнерів, союзників і відчутну міжнародну підтримку. Це, безперечно, впливає і на позицію президента Зеленського у його риториці щодо Путіна.
I mnie się wydaje, że Ukrainy, pana Zełenskiego, w jego wypowiedziach w stosunku do pana Putina.
Щодо зняття обмежень на використання західної зброї з боку чотирьох провідних держав НАТО, то це справді надзвичайно важливе рішення. Воно може стати переломним моментом, особливо якщо йдеться про доступ до сучасних ракет великої дальності, таких як німецький «Таурус» з радіусом враження до 500 кілометрів. Саме постачання цих ракет очікується від нового канцлера ФРН Фрідріха Мерца. Однак постає питання, чи це рішення буде повністю реалізоване, адже існує ризик, що ракет буде недостатньо, навіть якщо вони будуть або що їх постачатимуть поступово, як крапельницю, щоб одночасно і підтримувати Україну, і водночас не надто переходити у явні червоні лінії, артикульовані Путіним і його клікою, хоча вони неодноразово вже переступалися, ніякого Армагеддону не було. Отож, чи будуть кроки з боку Німеччини, але також США, Франції і Великої Британії?
No, na razie nie będziemy widzieli takie kroki, dopóki Ukraina nie wymyśli swoją strategię, jak ich używać.
Поки що навряд чи ми побачимо такі дії, допоки Україна не сформує чітку стратегію застосування цих ракет.
Pana rację. Nie wiadomo, kiedy Taurusy innego
Ви маєте рацію, незрозуміло, коли ракети «Таурус» та інше озброєння реально прибудуть до України.
dotrze do Ukrainy.
Ймовірно, ця інформація залишиться засекреченою, аби уникнути витоків, що могли б зашкодити ефективності операцій.
Prawdopodobnie będą będzie używane przez lato, żeby
Але, як я вже сказав, наближається літо, найкращий сезон для використання такого озброєння.
ten dotarł i można byłoby wtedy racjonalnie używać.
Я впевнений, що українська армія вже має визначені цілі, по яких планує завдати ударів.
Wtedy potem, tak jak
І вже зараз вона систематично вражає важливі об'єкти, що мають стратегічне значення, і ми бачимо результати.
nadchodzi lato i jest to sezon do używania takich rakiet.
Очевидно, що економіка путінської Росії переживає серйозні труднощі.
I myślę, że Ukraińcy już mają cele, które by chciały uderzyć.
Навіть те, що раніше здавалося немислимим, руйнація військового арсеналу сьогодні стає реальністю, запаси старих танків і артилерії вичерпуються.
I to jest tak, prawda, że uderzają w kraju, które mają strategiczne znaczenia i widzimy, że są skutki.
Українці завдають ударів також по паливній інфраструктурі та логістиці.
Wiemy, że gospodarka Putina kopie, że coraz mniej
Все це робить ситуацію для Росії дедалі складнішою, можливо, ще не критичною, але вже точно серйозною.
coraz bardziej, może jeszcze nie krytyczna, ale poważna.
Коли Трамп вдруге став президентом Сполучених Штатів, серед правлячих ліволіберальних еліт Європейського Союзу, особливо серед тих, хто з недовірою ставився до нього, почалася справжня паніка. З'явилося відчуття, що це кінець євроатлантичної єдності. Однак рішення щодо зняття обмежень на використання ЗСУ ракет західного виробництва свідчить, що ця єдність цілковито не зникла. Варто також згадати, що кілька днів тому відбулася зустріч міністрів фінансів і очільників центральних банків країн Великої Сімки. Там було підтверджено, що про розмороження російських активів не може бути й мови. Також домовилися про подальші санкції та розробку спільної політики щодо російських енергоносіїв. Переговори охоплювали зниження встановленого граничного рівня цін на російську нафту, який наразі становить $60 США за барель, з огляду на те, що російська нафта нині продається за ціною нижчою від цього порогу. Представники країн G7 Також засудили триваючу жорстоку війну, яку веде Росія проти України. Вони наголосили, що у разі провалу зусиль щодо досягнення перемир'я буде розглянути всі можливі варіанти дій, включно з подальшим посиленням санкцій. Американський експерт погоджується, що єдність трансатлантичного світу, хоча й частково похитнулася з приходом до влади Дональда Трампа, але повідомлення про її смерть були передчасними.
Trzeba jasno powiedzieć, że strasznie trudno jest uzgodnić bardzo ważne
Потрібно чітко сказати, досягнення згоди щодо важливих рішень у колі держав із різним підходом до війни – це складний процес.
analitycy
Однак експерти вже давно наголошують, що санкцій проти Росії має бути більше.
mówią o tym, że należy więcej sankcji nałożyć na Rosję.
І, здається, президент Трамп найближчим часом також ухвалить відповідні рішення.
I wydaje mi się, że w tym tygodniu prezydent Trump również to zrobi.
Європейський Союз зі свого боку також готовий посилити санкції, зокрема проти танкерів, які перевозять російську нафту і приносять прибуток Путіну.
Unia Europejska też jest gotowa podwyższyć swoje sankcje przeciwko Rosji, między innymi na te
Так процес вироблення спільної стратегії затягується, але рух є.
statki, które wożą ropę wszędzie i na tym Putin zarabia.
Звісно, не всі одностайні щодо того, яке рішення буде найкращим у даний момент.
Więc są kroki, które
Проте настав час, аби ЄС почав діяти злагодженіше, чого, на жаль, не завжди вдається досягти.
to trochę trwa, żeby uzgodnić wspólny plan działania i nie zawsze wszyscy są zgodni z tym, co jest najlepszym rozwiązaniem w danym momencie.
Крім того, слід згадати так звану коаліцію охочих, групу європейських країн, які демонструють більш тверду позицію щодо війни Росії проти України, ніж деякі інші члени ЄС.
Ale najwyższy czas, żeby Unia Europejska zaczęła działać bardziej wspólnie, które nie było zawsze tak.
Ця група має велике стратегічне значення не лише тому, що вона постачає Україні зброю та фінансову допомогу, а й через свою політичну рішучість.
I jeszcze jedna rzecz. Jest, jak wszyscy wiemy, koalicja
Варто підкреслити, що політика США і ЄС у цьому питанні відрізняється.
również finansowo inaczej trochę niż Stany Zjednoczone.
Водночас Джон Міцгель відзначає важливі нюанси.
Stany Zjednoczone, jak pamiętamy, jak Biden był prezydentem, to dawał grant.
США за часів адміністрації Байдена надавали Україні безповоротну допомогу у формі грантів. Натомість Європейський Союз частіше пропонує позики або продаж зброї.
Albo daje zakupy.
Водночас президент Зеленський сьогодні змушений приймати всі варіанти підтримки, бо йдеться про війну, яку Україна має виграти.
Więc w tej chwili wydaje mi się, że prezydentowi Zełenskiemu
Настане момент, коли державам доведеться вести з Україною переговори на різні теми та в різних форматах про те, як краще вийти з трагедії, в якій країна опинилася.
warianty Ukraina, choć trzeba wygrać. Druga rzecz, że nadejdzie moment, że państwa będą musiały również negocjować
Я аж ніяк не припускаю, що Україна програє, але на момент завершення війни постане величезна кількість питань від відбудови інфраструктури до забезпечення стійкого миру.
na różne tematy o tym, jak najlepiej wyjść z tragicznej sytuacji, w której tyle do odbudowania, że Unia Europejska będzie musiała też pomóc więcej niż dotychczas.
І тоді Європейський Союз буде змушений надати набагато більшу допомогу, ніж зараз.
Говорячи про ситуацію з війною Росії проти України, ми найчастіше згадуємо Європейський Союз, Сполучені Штати, Захід в цілому, РФ та, звичайно, саму Україну. Проте очевидно, що китайський фактор також присутній, хоча Китай намагається залишатися осторонь і не пов'язувати себе відкрито з війною в Україні. Проте саме Китай, як здається, є ключем до розуміння того, чому Росія взагалі спроможна вести цю війну. Одним з фундаментальних пояснень причин, чому Росія надалі має можливість продовжувати воєнні дії, є, зокрема, не публічна, але дуже суттєва підтримка з боку Китаю. Не лише політична, але й технологічна. Китай дає Росії можливість продавати свої товари, свою сировину і тим самим забезпечує її економічну спроможність продовжувати війну. Це створює серйозну проблему, адже в інтересах Китаю збереження стану війни. З одного боку, це дозволяє виснажувати Росію, поступово її васалізувати, робити залежною від себе, а з іншого – втягувати Захід і Сполучені Штати Америки у протистояння з Москвою, що дає Пекіну час і простір для реалізації власних планів, зокрема щодо Тайваню. Як прокоментувати цю ситуацію з Китаєм? Що ми можемо сказати з цього приводу? Чи полягає суть проблеми в тому, що Китай просто не дозволить Росії остаточно програти цю війну? Джон Міцгель.
No, ja nie wiem, czy Chiny aż tak daleko myślą do przodu, ale Chińczycy zawsze byli znacznie
Я не впевнений, що Китай настільки довгостроково і стратегічно мислить, але китайці завжди вирізнялися обережним та розрахованим підходом.
Wiemy,
Я вважаю, що їхня підтримка Путіна вже давно перестала бути тихою.
jak Korea do walki.
Ми знаємо, що навіть китайські військові беруть участь у конфлікті, так само, як і солдати з Північної Кореї, які воюють проти українців.
Więc nie jest to tajemnica. Natomiast grają na
Тож це вже не якась там прихована допомога.
i chcą również
Китай однозначно грає на світовій шахівниці.
bardziej do tej wojny
Його мета – втягнути США глибше у війну між Росією та Україною, аби мати більше можливостей тиснути на Тайвань.
po to, i tutaj trzeba powiedzieć, że prezydent Biden, prezydent Obama, tak samo jak
І тут треба зазначити, що як президент Байден, так і його попередники Обама та Трамп уважно стежать за подіями навколо Тайваню.
bardzo pilnuje to,
Тож увесь індо-тихоокеанський регіон, або, як дехто каже, плюралістичний Тихий океан, це один із ключових стратегічних пріоритетів США, і це надзвичайно складне завдання.
cały ocean jest jednym
Поки що невідомо, як саме Сполучені Штати будуть далі діяти в цій ситуації.
z strategicznych celów Stanów.
Очевидно, що вони вже зараз активно підтримують країни Далекого Сходу, зокрема Філіппіни, які ведуть напружену боротьбу з незаконним будівництвом штучних островів Китаєм у спірних водах.
I to jest dosyć trudne do zrobienia. Na razie nie wiadomo, jak Stany będą rozgrywać. Wiem, że
Що буде далі, побачимо.
więcej wsparcia dają państwo Dalekiego
Але очевидно, що ця ситуація є невід'ємною частиною ширшої стратегічної гри, до якої також належить війна в Україні.
Chiny. Co dojdzie, to zobaczymy i to oczywiście jest częścią strategicznego podejścia do sytuacji na Ukrainie.
Ну що ж, як бачимо, ця гра є дуже кривавою, якщо йдеться про Україну, але сподіваємося, що вдасться переграти Заходу, власне, Росію та Китай, який підтримує Росію у цій війні проти українців. А я нагадаю, що моїм співрозмовником був американський політолог Джон Стенлі Міцгєль з Колумбійського університету. А я, Назар Олійник, автор програми «Міжнародний лад безлад», прощаюся з вами. Почуємося вже з вами за тиждень.